Зустрічайте нову нотну збірку від сімейної музичної студії «Грати легко» під назвою «Музичні вітражі». Це прекрасна добірка яскравих різнобарвних шедеврів української та зарубіжної музики, що налічує 64 твори, більшу частину з яких складають твори українських композиторів. Автор ідеї та головний упорядник книги, директор сімейної музичної студії «Грати легко» Марина Москалець. Збірка «Музичні вітражі» рекомендована для індивідуальних занять фортепіано з викладачем, для домашнього музикування, а також для концертних виступів. Адже репертуар в ній настільки різноманітний за формами, жанрами та фактурою, що можна підібрати твір для піаністів різного віку та рівня підготовки – від середнього шкільного рівня до консерваторського. Для більш чіткого уявлення про звучання творів команда викладачів студії «Грати легко» підготувала відео з виконанням кожної п'єси зі збірки, знайти які можна, відсканувавши QR-код на сторінці передмови до книги. Розширюйте горизонт своїх знань, вмінь та музичних вподобань з нашою збіркою «Музичні вітражі» та музикуйте у задоволення.